Важливо, аби ті, хто тікають від жаху війни, відчували, що про них піклуються, щоб могли отримати кваліфіковану допомогу у будь-якому куточку країни. Тому й розгорнули мережу центрів поблизу місць активних бойових дій. Урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко зазначила, Дніпро – це третє місто, де відкрили центр допомоги врятованим.
Це такий проєкт, який є з одного боку показником того співробітництва, яке сьогодні запроваджує уряд із міжнародними партнерами, з громадськими організаціями і взаємодія з органами місцевої влади. І ці центри спрямовані на допомогу тим, хто постраждав від російської агресії, від війни і хто постраждав також від насильства. Для нас дуже важливо те, що ці центри є можливістю для наших громадян, які, перш за все, виїхали з тимчасово окупованих територій, отримати консультації комплексне і соціальні, і психологічні, і юридичні. І ці центри працюють на основі принципу перенаправлення.
Центр створили за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення.
Основною метою для ю ен також є ці кейси для тих, хто потребує допомоги, especially тих, хто потребує допомоги потенційно від сексуального насильства, від гендерного насильства та потенційного вже насильства, котре відбулося.
And that's why we're, we are doing everything we can to connect this center as well as other survivors relief centers that we have opened and we will open to all the institutions that provide services for G B V, whether it's established by U N F P A, other U N agencies, or our partners, humanitarian partners.
Також це, це і є завдання. Ми тримаємо в інтерконекції ці всі центри з, і з оціми соціальними організаціями, котрі, котрі впроваджують цю соціальну підтримку, тому що основне завдання це, це зробити цю комунікацію відкритою та щоб все працювало добре.
В центрі надаватимуть комплексні консультації – психологічні, юридичні та соціальні. Послуги безкоштовні.
Попит буде величезний. Ну, це, ну, це такий прогноз, який е, я впевнена, що, що воно так буде. Е, центр дуже важливий. Ми, е, я сподіваюся, що ми будемо співпрацювати. Е, зараз я, ну, <clears throat> принаймні вчора в мене була е, зустріч онлайн з італійськими лікарями, е, гінекологами, які хочуть надавати допомогу для жінок, е, постраждалих від насильства.
Ем, для жінок, для, ну, все, що пов'язано з репродуктивним здоров'ям. Тобто я ем, пропоную центру спілкування з цього напрямку, і я впевнена, що, ну, буде допомога, і ми будемо співпрацювати і по інших напрямках також.
Нині у центрі працюють два соціальні робітники та два психологи – дорослий і дитячий. За потреби планують залучати й інших фахівців, зокрема юристів. Можна звертатися із запитами про пошук роботи. В цьому допоможуть кар'єрні радниці, наголосила керівниця гуманітарного хабу Вікторія Федотова. А ще зазначила, фахівці супроводжуватимуть людей, які стали жертвами домашнього чи гендерно зумовленого насильства.
Приблизно шістдесят відсотків людей, які звертаються до нас, це жінки. п'ятдесят вісім відсотків – це люди, які мають вищу освіту, і ще двадцять п'ять відсотків – це люди, які мають середню спеціальну освіту. Запитів на роботу в нас тринадцять відсотків, тобто люди, які прямо сьогодні і зараз хочуть працювати, тринадцять відсотків є. До речі, цей запит будуть і вже задовільняють наші кар'єрні радниці, вони тут сьогодні. Це один з компонентів допомоги ю ен еф пі ей в Дніпрі, саме в нашому хабі. Також є запит на психологічну допомогу. Це вісімнадцять відсотків людей, які звертаються до нас, вони мають такий запит, і сьогоднішнє відкриття центру – це часткове, а може і повне, повна така відповідь на ці запити до психологів. Більшість людей, правда, каже, вони, ну, кажуть, що ні, допомога потрібна не мені, але моїм близьким. Але ми розуміємо, що, ну, приходячи просто за гуманітаркою, сказати, що е, я потерпала від домашнього насильства або від гендерно зумовленого насильства, це, ну, просто неможливо. Що потрібно спілкування, потрібна, потрібна довіра, певна довіра до е, нас, як до спеціалістів. Е, Потім людина може розкриватися і вже розказувати.
Центр працює з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої години. Отримати інформацію можна по телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок п'ять двадцять один двадцять один.